Мир дому, просимо Господа Бога Всемогущого царювати в нашій перлині Лаврі, щоб можна було знову ходити на богослужіння, щоб можна було набрати води, подивитися на пташечок. Навіть хустку хотіла купити з жар-птицею, щоб було видно, які там пташечки були гарні, курочки, як ухажували за ними. Просимо Бога благословити священиків, тому що Бог пообіцяв, хто служить Богу, благословити всім потрібним для життя. Ми благословляємо Бога Всемогущого і сильний царювати у всіх сферах життя і перемога Ісуса Христа для іскуплення, спасіння людей через е, страждання і пролиту кров на Голгофському хресті. Ми проголошуємо перемогу над гріхами, всіма тими, що мішає, для того, щоб Господь царював. Ми благословляємо Бога, просимо царювати.